Всім привіт! Вітаю на каналі. Що ж у нас друге травня, тому подивимось, що у нас виробила моя сонячна та вітрова станція за місяць, за попередній, за квітень. Також полізу ось туди наверх, покажу детальну конструкцію, як в мене закріплені панелі, так як задавали таке питання, покажи детальніше, як там що зроблено і так далі. Так, ну, скажімо, трішки показав, але людей цікавить сам поворотний механізм. Так що, ну і треба сьогодні перемотоблочити город, так що покажу свого дизельного дракона. Сонячні панельки у нас ось в такому слої пилі. У нас вчора тут була якась страшна пилова буря. Все літало, все, коротше, тут пориви вітру були, не знаю, метрів, напевно, до двадцяти. Вітрогенератор закорочений з вчорашнього дня. Я ж кажу, вчора таке шмагало, що це капець. Людей, я знаю, там теплиці позривало з місця. Коротше, ну, в мене, в мене ніби все ціле. Пробував заміряти силу вітру ось там на річці. І саме більше, що я наміряв, це дванадцять метрів в секунду, але це отак на витягнуту руку. Ну, зараз підемо подивимося, що в мене там по виробленню за попередній місяць. Ну, як завжди, прохання підписатися на канал. Для нових глядачів розказую, що в мене є. У мене є сонячні панелі. Ось там сонячні панелі, ось тут ззаді. Сонячні панелі на будинку, також є сонячний колектор та вітрогенератор. Цей вітрогенератор у мене зараз маленький, скажімо так, пробна версія. В майбутньому буду робити велику версію. Для вітрогенератора великого у мене вже придбаний ось такий генератор. Тобто це десь приблизно п'ять-сім кіловат. Також є запчастини для е, верша. Ну і потрошку будемо його збирати та встановлювати. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Тут, як завжди, срач, все нормально. Так, одну збірочку у мене замовили. Має підтвердити покупець на O L X, що він її забирає. І, в принципі, одна збірочка вже їде. Тобто залишається у мене дві збірочки. Так що, кому треба, пишіть, дзвоніть, домовимося. Також є інвертор двадцятичотирьохвольтовий тут стоїть. Вже його, в принципі, не використовую, так як, ну, енергії вже достатньо, у мене зараз енергія вся йде на опалення. Так, подивимося, що у нас згенеровано за сьогодні. Е, генерація за сьогодні у нас склала, то, так, на даний момент тисяча п'ятсот тринадцять ватт і за сьогодні один і сім кіловата. Тепер дивимося, що у нас згенеровано за місяць. Так, бачимо, що у нас генерація за минулий місяць склала триста сорок дев'ять і вісім кіловат годин. Тобто майже триста п'ятдесят кіловат годин ми взяли від сонячних панелей. Нагадую, що в мене встановлений інвертор Deye на вісім кіловат, сонячні панелі на два і вісім кіловата та акумулятор ось цей чорненький Ну, по комірках тут шістнадцять кіловат, але безпечно, скажімо так, можна забрати чотирнадцять кіловат. Ну і таким, скажімо, такою штукою ми виробили ось ці триста сорок дев'ять кіловат годин. Тут можна подивитися тенденцію, як в мене йшов виробіток. Тобто січень, коли я тільки встановив інвертор, там за два дні була генерація два і сім кіловата. Потім лютий, як бачимо, генерація двісті вісімнадцять кіловат годин. Потім е, за березень генерація двісті шістдесят чотири кіловат години. Та за квітень триста сорок дев'ять. І як бачимо по придбаній, тут кіло, тринадцять кіловат годин за минулий місяць, там не знаю, з початку місяця, десь у нас там були похмурі дні, в принципі, можна подивитись за попередній місяць, ну, четвертий місяць. І тут спочатку були такі похмурі дні, і десь я тут, оце, напевно, сидів на інверторі, така генерація всього-навсього пів кіловата. Ну, це десь отут я споживав з мережі. Ну, а так, в принципі, потім вже як вимкнув його, так більше і не вмикав. В принципі, я думаю, досить непогано. триста сорок дев'ять, ну і при цьому десь кіловат сто ми використали з міської мережі, скажімо так. Тобто різниця сто кіловат годин і триста п'ятдесят досить таки відчутна. За весь час уже згенеровано у нас сімсот вісімдесят шість кіловат годин, тобто майже вісімсот. Ну, це поки у нас бойлер працює, то навантаження більше. Як тільки бойлер я відімкну, коли колектор зберу, тоді навантаження в будинку буде менше. А так в середньому у нас споживання десь тринадцять, можливо п'ятнадцять кіловат годин на добу. Трикутничок уже я свій забрав, відніс його туди на город. Ну і зараз покажу шпилечки. В минулому відео його не показував, вони ще були не готові. Шпильки вже ось так зварив повністю, загрунтували. Тут у нас гайки. Короче, все як має бути, все готове. Залишається тільки е, подоварювати їх, ну, до якого розміру буде треба, там, скажімо, по два, по два з половиною метри. Ну і все. Це вже все у нас готове. З заморозками в цьому році біда. Три рази вже був заморозок, скажімо, наприкінці квітня. Ну і сьогодні друге е, травня у нас знову був заморозок. Як ото кажуть, в собак є багато різних кличок. А є така кличка, як пес Дєць. От як бачимо, у нас це шовковиця. Шовковиці нема, ну все у нас горіх. Горіха теж нема, все замерзло. Ну, знов шовковичка. Ну там яблуня, вона вся теж жовта, листочки, не листочки, цвіт уже майже повністю повідпадав. Дещо ще на дереві висить, але воно вже, скажімо так, жовте. І все осипається. Трикутничок мій вже знаходиться ось тут, тобто поближче до його місця постійної, скажімо так, дислокації.
Ну і вже треба буде щось починати робити із фундаментом. Поки так винесли, положили. Досить таки воно важке в мене вийшло. Несли його в чотирьох. Неудобно, ну але нічого, якось, якось доперли. Знову ж таки, шовковиця. Ось ця мінус. Слива ось така Голлівуд мінус. Тут все позамерзало, все. Ну таке воно, коротше, ніяке. Ягідок, я думаю, там не буде. Ну так само черешня. Не знаю, вчора підходив, дивився. Завість то, в принципі, ніби є. Але чи що воно буде, чи не буде після сьогоднішнього заморозку, не знаю. Думаю, що, напевно, не буде нічого. Так як тут і вогонь під нею палили, щоб їй тепліше було, але все-таки морози роблять своє. Картопелька сама себе не посадить. Тому сьогоднішня наша задача перемотоблочить, переорати, перекультивувати ось ту земельну діляночку. Земельна ділянка не дуже велика. Під картоплею у нас оцей шматочок. Тут у нас полуниця, клубніка, кому як подобається. О, там шматочок. Ну і тут шматочок. Це у нас все під картоплю. Так що сьогодні заводимо дринь-дринь, ну і трішки, трішки попрацюємо. Ось такий у мене дракон. Називається зірка сорок один. Маленький, але для домашнього використання його вистачає. Залив, долив масла, так як з редуктора витікає. Ну і зараз будемо робити перший запуск після, після року простою. Минулого разу його використовував навесні двадцять четвертого року.
Так, ось так у нас приблизно вийшло. Все обробили. І тепер треба його трішечки вирівняти. Ну і в принципі вже можна буде садити картопельку. А там трішки перемотовлочимо на річці. Посію фацелію. Для бджілок буде якась підкормочка. Попрацювали на городі. Ну а тепер піднімемося сюди на дах. Ну і вже покажу, яке моє кріплення, скажімо, в деталях. Кому цікаво, щоб змінювався кут. Треба було, в принципі, помити панели, так як вони ось такі дуже-дуже бруднючі, але передають з понеділка у нас дощик, то я думаю, він їх сам їх непогано помиє. Ну, якщо не помиє, тоді ми візьмемо щіточку, відеречко, ну і приберемо цей ось, цей ось бруд. Низ мого каркасу, який прикріплений до даху, зроблений з профіля двадцять на сорок. Товщина стінки, здається, два міліметри. Ці продовжні зроблені з профілю двадцять на двадцять. Шпилька М десять приварена прямо, прямо сюди, зверху хвилі. Ну, я вже показував в минулому відео. Воно виходить ось так знизу. І все затягнуто на таку велику шайбу, на гайку з цим, скажімо так, на контргайку. Ось верхнє кріплення, ось там так само велика шайба, шпилька та контргайка, щоб воно само не відкручувалося. Потім зараз беремо рулеточку. Довжина нижньої конструкції один метр сорок дев'ять сантиметрів. Ну і посередині на відмітці приблизно тридцять, сімдесят чотири сантиметри зроблена ось така штанга, яка йде до верху. Її довжина е, приблизно п'ятдесят вісім, ну, до шістдесяти сантиметрів, там уже кому як буде треба, так і зробити. Потім йдуть по краях дві розтяжки ось з арматури. Ось отут вона починається і йде донизу. Так само ось тут зверху і йде до верху. Це зроблено для того, щоб конструкція отуди-сюди, скажімо, не входила. Ну і в принципі його тримає від ухиляння, ну, вліво-вправо, через те, що навантаження досить таки велике, і щоб його вітром не здуло. Ну, зараз я ось Шатаю рукою панелі, тобто ну, воно видно, що все вібрує, але відпадати точно нічого не збирається. В центрі верхнього цього профіля теж приварена труба. О, до речі, ця стієчка зроблена з профілю сорок на двадцять п'ять, тобто на п'ять міліметрів вона товща, вона якраз чітко заходить, ну, якщо це сорок на двадцять, то це сорок на двадцять п'ять, тобто сорок на двадцять чітко заходить всередину, і там маємо ось такий пропил, і воно все добре там шевелиться. Хто казав, що ця конструкція новоділ, скажімо так, от як бачимо, від старої конструкції в мене залишилися отвори, і тут внизу, ось о, видно, я доварював, ну, коротше, я його переробляв, цю конструкцію. Оце вже тут знаходиться, я не знаю, років, напевно, десять. Давно-давно там можна подивитися, є моє відео за п'ять років тому, скажімо так, воно вже тут все стояло. Внизу, коли утворюється конденсат, ось тут треба просверлити отвір для того, щоб конденсат витікав, тому що зразу отвор не зробив, і ці трубки почало роздувати, ну, і почало, скажімо так, репатися. З іншої сторони все аналогічно, так само, але ще додана одна така розтяжечка, яка йде по горизонталі. Ну, тут нема, не знаю, чомусь я не приварив, але в принципі воно і так досить таки непогано тримає. Ну і виходить, що ця вся конструкція тримається на трьох отаких, я не знаю, Т-подібних, скажімо так, кріпленнях, штуках і так далі. Тут посверлені отвори, не пам'ятаю, там через три сантиметри, здається. Ну і завдяки цьому регулюється сам кут уже нахилу самих панелей. Тепер по самому верхньому, скажімо, каркасу, який тримає панелі. Е, зроблений так само з профіля двадцять на сорок. Заварено все я варив полуавтоматом, тобто всі дирочки позаварював, не знаю, там казали, буде конденсат забиратися, не знаю. Конденсату я не помітив. Ну, можна, в принципі, маленький отвір тут знизу посверлити, якщо хтось боїться, що воно там порве. Знизу приварені ось такі шматочки кутничка. Це кутник двадцять на двадцять чи двадцять п'ять на двадцять п'ять. Його довжина сім сантиметрів. Тобто така довжина. Це не дає панельки сходить вниз. Тобто на одну панель у нас йде два кріплення. Одне кріплення, ну і друге таке саме. Сама панелька закріплена ось так. Шпилька. Як бачимо, тут у нас шпилька приварена теж наглухо до цього профіля. Тут йде шайбочка і гаєчка знову з контргайкою. Тобто воно все отак крутиться. Це зроблено для того, щоб, скажімо так, на теплове розширення. Бо якщо його закрутити наглухо, ну, не знаю, мені здається, що краще все-таки зробити отак, щоб шайбочка тут крутилась. Воно там на вітрі може грати. Ну і коли буде від температури розширятися, то теж дуже добре. По краях, щоб панельки не тікали в сторону. Зроблені ось такий профіль. Ну, не профіль, а це той же самий кутничок, який є там знизу. Приварений шматочок і доварений ще шматочок сюди, який завернув. Бачите, ржавчинка, це не новоділ.
Ну і тут так само, тобто по краях з того краю, з того краю, і тут, і тут. Тобто зразу, якщо панелька ложиться, чи кладеться, вона кладеться туди, заводиться в бока, ну а потім вже кріпиться на ось ці гаєчки чи шпилечки, як їх там правильно назвати. Ну, думаю, в принципі, досить таки детально розказав. Ну, кого ще що, що не зрозуміло, запитуйте, залюбки відповім на це питання. Ще згадав е, цей ось каркас, ну, тобто цей на три панельки, цей на чотири, кріпиться на трьох точках. Ось тут одна точка, ось там посередині друга точка, ну і одна там з краю. Раніше він стояв трошки нижче, ось як бачимо, тут піна, тобто він був зни-, з-, ну, нижче стояв на десять сантиметрів. Ну, потім вже коли переробляв, то поставив їх, в принципі, в один рівень. І туди ж, як бачимо, теж у нас піна, щоб водичка не потрапляла. Це такий капельний, може воду підтягувати, а піна, ну, хай краще буде, ніж не буде. Так що якось отак. Вітрогенератор на ка зе. Енергії вже від сонячних панелей, в принципі, достатньо, коли такі сонячні дні, то енергії у нас багато. І тим більше, що вчора у нас якийсь був страшний дурний вітер, тому його закоротив. Зараз стоїть, відпочиває, економить ресурс своїх підшипників. З цим драконом є маленькі проблеми. Проблема заключається в тому, що тіче постійно той сальник. Я їх уже два рази замінював, але все одно, буквально там сезон, ну сезон це в мене там три сотки городу, і сальник знову тіче. Не знаю, може у кого такий дракон є і цю ситуацію хтось якось вирішував. Напишіть мені, як я зробив, щоб він не тік. Тому що вже постояв і бачимо, там вже ось така купка масла натекла. Тобто це їх вже знову треба міняти. Міняти, в принципі, гемору там немає, але кожен сезон треба сальники замінювати. Не знаю, чому так, але постійно їх там рве. Подивимось ще генерацію за сьогодні, так як уже вечір. Бачимо вироблення на даний момент двісті п'ятдесят ват. Генерація за сьогодні тринадцять і один кіловат, ну, тринадцять і одна кіловат година. За весь час сімсот дев'яносто вісім і два, тобто майже вісімсот кіловат годин у нас вироблено за три місяці, ну і чотири дні. Я думаю, результат такий непоганий. Лишається ще дві збірочки та інвертор. Кому треба, звертайтеся, про ціну домовимося. Ну і все. На цьому буду завершати своє відео. Всім дякую за перегляд, хто дивився до цього моменту. Обов'язково пишемо коментарі, ставимо вподобайки. Ну і підписуємося на канал, хто не підписався. Ну і все, пока-пока, до зустрічі на каналі.